Арістотель, Метафізика, книга друга, розділ перший. Філософія як знання істини, зв'язок між знанням істини, знанням начал та причин. Розгляд істини там тяжкий, а тут легкий. Ознакою цього є те, що ніхто не зможе торкнутися її, як належить, і не зазнає суцільної невдачі, але кожен говорить щось про природу і самотужки додає до, до розгляду істини або нічого, або трохи. Але зі всіх цих висловлювань, зібраних разом, постає вже якась величина. Тож, якщо це схоже на те, як ми принагідно говоримо у прислів'ї, хто не влучить у ворота, не, не втрапить у двері. Тут розгляд істини був би легким, але мати якесь ціле і бути не в змозі мати частину, виявляє його розгляду тяжкість. Напевно, оскільки тяжкість існує двома способами, і причина не в речах, а в нас, адже як очі кажанів мають пристосовуватися до денного світла, так і ум нашої душі має пристосовуватися до речей, найочевидніше зі всього за своєю природою. І справедливо мати вдячність не лише до тих, чиї погляди спільніші з нашими, і до тих, що висловлюючи поверховніше, адже вони, що додавши раніше з нас, тренуючи свою власність. Справді, якби не з'явився б Тимофій, ми не мали багатьох музичних творів, а якби не Фрініт, не з'явився би Тимофій. Тимофій Мілецький, відомий давньогрецький поет і музика, Френід – учитель Тимофія. У такий же спосіб можна сказати і про те, що висловилися про істину. Від одних ми перейшли, прийняли деякі погляди, а інші філософи починили появу цих філософів. Правильно має місце і те, що філософія називає знанням істини. Справді мета споглядального знання істина, а практичного справа, адже практичні люди, навіть коли спостерігають, як має місце щось, розглядають не вічне, а те щось відносне і зараз, проте ми не відаємо істини без відання причини, адже для кожної властивості щось найбільше порівняно з рештою, а саме те, відповідно до чого решти притаманне співіменне, як от огонь найтепліше, ніж для інших речей, він є причиною тепла, тому найбільше істини те, що є причиною існування подальших істинних. Тому і начала завжди сущих необхідно завжди найбільш істинним, адже вони не, не колись то істинні і не якась причина буття для них, але вони є причиною буття для решти сущих. Так що кожен має стосунок до буття, та кожен має стосунок до істини. Розділ другий. Необхідність існування начал та причин. Два різновиди виникнення, в якому розумінні виникають, воно може мати вічне начало, що таке нескінченне, чи може його розпізнати. Але цілком ясно, що якесь начало і що причина сущих не безмежність за прямою лінією ланцюжка причин, ні за формою, адже не може не виникле з того, як і речовина йти в ланцюжку виникнення, нескінченне, як от плоть від землі, земля повітря, повітря з вогню, і так безупинно, як і не може йти до скінченного, те звідси начало руху, як от людина зрушиться повітрям, і те сонцем, а сонце ворожнечою, і немає жодного кінця Кінця цього. Коментатор вказує, що тут йдеться про погляди Емпедокла. І схожим чином те, заради чого не може йти в нескінченне, наприклад, ходьба заради здоров'я, воно заради добробуту, добробут заради чогось іншого, і так завжди інше заради ще іншого, і чим бутність так само, адже для середніх ланок, для тих, які ще останні попередні, необхідно, щоб попереднє було причиною тих ланок, що після цього, якщо нам треба сказати, що з цих трьох є причиною, ми назвемо перше, адже безумовно не останнє. Бо кінцево зовсім не є причиною, але й не серединою, бо воно причина лише одного. І немає різниці, воно є середина, одне чи більше одного, і безмежні вони, чи обмежені, але в сущих безмежний в той спосіб, як і безмежно загалом усі частини середині, аж до тепер, аж якщо немає нічого першого, немає взагалі жодної причини. Але й донизу неможливо йти до нескінченного, коли рух вгору є таким, що має начало, як і, наприклад, з вогню вода і з неї земля, так завжди виникає якийсь інший рід, адже одне з одною виникає двояко, тобто з двох значеннях, і наразі нам йдеться не про те, як говориться після цього, як у ізмаїтських і Істмійських ігор олімпійських, йдеться про те, як хлопця, що змінюється, виникає чоловік, або як з води виникає повітря, маючи на увазі, що другі приводяться після перших. Отже, одне розуміння виникнення це, як ми говоримо, що з хлопців виникає чоловік, тобто як з того, що виникає, виходить виникле, або з того, що звершується. Завершене, бо тут завжди є проміжне, як, наприклад, виникнення між буттям і небуттям. І так само те, що виникає між сущим і несущим, адже учень – це той, хто стає знавцем, і це тим, про що говорить, що знавець виникає з учня, а до розуміння виникнення це, як виникає вода з повітря, тобто коли одне з двох гине. Тому там у першому прикладі одне й одне не повертається в чоловіка, не виникає знову хлопчик, аж тут з виникнення виникає не те, що виникає, а те, що після виникнення, так само і день виникає зранку, бо настає після, після нього, тому і не виникає ранок із дня. У другому ж прикладі те, що виникло, повертається в те, що воно виникло, і от води знову може виникнути повітря, але в обох прикладах неможливо йти нескінченно. Адже у тих перших сущих проміжному необхідно є завершення, а в тих других одне повертається в інше, бо загибель одного з цих двох є виникнення другого. Разом з тим неможливо, щоб і перше вічне суще загинуло, адже виникнення вгору не безмежне, тому необхідно, щоб було не вічним те, що ось виникло, як першого, що загинуло. Іншими словами, перша вічна причина можлива лише у першому розумінні виникнення, поступальне необоротне породження, але не другому оборотне породження через виникнення того, що породжує. Сакс у примітці до цієї фрази наголошує, що вона, наприклад, не може породити нескінченну серію наслідків просто тому, що вона виникає, коли продовжує інший різновид речовини.
Дімка Гоче, Гочево у примітці висловлює думку, що ця теза є очевидною відповіддю Платонової Тімеї, де Деміург, створивши космос, обіцяє йому вічне існування, що за викладеним тут Аристотелем логікою неможливо, бо все існування, чого, чого має начало, неодмінно має і завершення. Крім того, те, заради чого є метою, і воно то є такою, яка заради іншого, а інша заради неї, може, якщо буде якесь таке останнє, то не, мо, то не буде безмежно, якщо ж не буде жодного такого останнього, то не буде того, заради чого і ті, що припускають безмежне, непотімно для себе, усувають природу добра, і ті, хто не взявся за жодну справу, якби не намірився дістатися і кінця, і в сущість такої припущення не було б ума, оскільки той, хто має ум, завжди працює заради чогось. І цим є кінець, бо мета є і є кінцем. Але є чим бутність не припускає зведення до іншого визначення повністю за логосом, адже ж бо попереднє визначення є більшим, а подальше не є, а де нема першого виникнення, немає наявного і похідного від нього першого. Крім того, ті ж, як говорять, відкидають можливість знання, бо на їхній погляд неможливо щось відати раніше, ніж вдалося дійти неподільний склад складників сущого. Або що зазначає в примітці, що йдеться про логічні атоми, про які неодноразово йдеться в різних діалогах Платона, зокрема софіст і політик. І пізнання у такому разі немає, бо як припустимо мислити, отак нескінченні відсутні думки. Сахадєєв у примітці припускає, що йдеться про нескінченне розширення визначення, про яке йшлося в попередньому реченні. Адже це не подібно тому, як з лінією, де у плані поділів не потрібно зупинитися, але немає можливості помислити, зупинивши поділ. Іншими словами, помислити пряму ми можемо лише як таку, що складається з певної кількості, хай навіть дуже дрібних одиниць, але не як таку, що складається з нескінченної кількості нескінченно малих одиниць. Ось чому не може перелічити відрізки той, хто досліджує нескінченну лінію. А отже, ціле необхідно мислити нерухомим. Гочі вбачає в цій тезі алюзію на міркування Зенона. І немає можливості бути жодним нескінченним, якщо це є не так до буття нескінченним, не є нескінченним. Але якби було нескінченно багато видів, причин, то і в цьому разі не було б можливості так пізнавати будь-що, адже ми вважаємо, що відаємо тоді, коли пізнаємо причини і нескінченні в плані додавання, а може прийти до кінця в обмеженому часі. Розділ третій, в яких міркуваннях доречна точність. Слухання відповідає звичкам слухача, адже ми вимагаємо від інших творити так, як ми звикли, і коли ми чуємо те, що висловлене суперечить цим значенням очікуванням, це здається нам недоречним, а через незвичність більше відомим та чужим, адже звичне нам знайоме, яку велику силу має звичка, показують закони, і які через нашу звичку до звичайної сказано просто міфічне та дитяче, має більшу силу, ніж те, що ми можемо пізнати про ті самі закони. Тож одні люди не сприймають висловлені тези, якщо хтось говорить не математично, інші хто щось говорить без прикладів, і ще інші вимагають навести свідчення поета. І одні бажають точності у цьому, а інші точність обтяжує, бо через їхню нездатність зв'язати все докупи, або через те, що вони вбачають у точності дріб'язковість. Адже точність і в ділових угодах, і промовах має щось таке, що деяким здається ницим. Тому слід навчитися того, як належить сприймати всякі промови, бо химерно шукати водночас і знання є спосіб здобування знання, адже нелегко володіти одним з цього. Математичній ж точності варто домовитися не у всіх питаннях, але з тих, що стосується предметів, які не мають речовини. Ось чому цей спосіб неприродний, адже, напевно, вся природа має речовину, тому спершу слід розглянути, чим є природа, бо так буде іншим і те, про які предмети природниче знання, і чи повинні бути розгляд причин і начал властивості одного знання, чи більше кількості знань. Кінець другої книги.